Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, з 1 листопада багато змін, багато нововведень, багато чого треба не пропустити і обов'язково подати заяву. Тож, слухайте уважно, що буде в курсі подій, щоб знати, де що відбувається. І почнемо з першого, самого головного, це початок опалювального сезону. Да. Батареї ще холодні, там в мене батарея, якщо що. Я <clears throat> конкретно закладений, радив вам максимально берегтись, а сам декілька разів промерз, і от вам і результат. Вніс говору і все інше. Тому початок опалювального сезону прогнозують з 1 листопада, але на ті дні ще обіцяють теплу погоду, тому він може також затягнутися туди десь до 4, 5, навіть 6 чисел, тому що максимально економлять зараз в Україні. Хоча Укренерго повідомило, що протягом 10 днів включать тепло, це було 21 числа, тобто плюс-мінус першого по всій території України, тому, знаєте, так обережно будуть включати. Я б порадив всім максимально берегтися і готуватися. Які б оптимістичні чи інші прогнози не були, але готовим треба бути до всього. Тому теплі речі, альтернативні методи обігріву, навіть самі найпримітивніші, такі як там свічка, ще щось, щоб вдома було на випадок, якщо немає ні енергії, нічого іншого. Тому початок опалювального сезону – це якби хороша новина, але треба бути готовим до всього. Далі, наступне. Продовження військового стану. Указом президента продовжено ще військовий стан на 90 днів, да, рішенням нашої Верховної Ради. Получається аж до лютого місяця 2026 року. Дуже сильно надіємося, тому що чуємо, да, якісь там такі слова голосні, що це на горизонті вже видно якесь завершення, вже є якісь здвиги. Хоча я особисто, коли спілкуюся з хлопцями, то нічого того не видно, але тим не менше там зверху, можливо, видніше. Дуже сильно надіємося, що це останній раз продовження цього військового стану і більше його не буде. Тому напишіть свою думку, як ви думаєте по цьому приводу в коментарях. А я розповідаю далі. Відключення і тарифи. Кардинальних змін на тарифи не буде. Уряд продовжить дію спецзобов'язань на тарифи для виробників теплоенергії, тобто для котелень, да, які обігрівають будівлі. І таким чином до 31 березня у них буде фіксована низька ціна на газ по 8 гривень, да, 7,58, ну так само як для населення. Тому і не було включення опалення до 1 листопада, тому що саме з 1 листопада починає працювати це ПСО. Таким чином, збільшення ціни на теплу енергію не прогнозується і на газ, тому що воно закріплене вже аж до 31 березня, а от на світло лише до 31 жовтня. І з 1 листопада можуть бути зміни. Поки що не знаємо, в яку сторону, поки на день запису цього відео, поки що інформації уряд ніякої не надав, чи буде продовжено дію фіксованого тарифу, чи будуть переглядатися зміни. Тому уважно за цим слідкуємо. Також ви підпишіться на канал, щоб точно не пропустити. Підписка ні до чого не зобов'язує, і це є абсолютно безкоштовним, і ніяких воно на вас обмежень не накладає. Просто коли ви підписані, ви слідкуєте за тим каналом і не пропускаєте новини. А мені приємно, в свою чергу, що ви оцінюєте так мою роботу. 1 мільйон 330 тисяч підписників уже у нас на каналі, і кожен день число сильно росте, тому долучайтесь і ви до армії народних думок. Тож, по тарифах на газ і тепло залишається сталою, да? Ну, тепло відносно, тому що тепло залежить не лише від газу, а й від електроенергії. Електроенергія до 31 жовтня фіксована ціна, що буде з 1 листопада, ніхто прогнозувати не може. Тому що це ще й така, знаєте, трошки політична гра, да, з цими тарифами відбувається, і через це так важко все там прогнозується. Далі, ціна на передачу електроенергії збільшується, і це все призведе, на жаль, до підняття цін, до підняття вартості всіх товарів і продуктів, тому що для бізнесу, получиться, ціна на електроенергію буде збільшуватись. Наскільки і як, поки що в НКРЕ розраховують, але Укренерго пропонує підняти там на 17-23%. Це доволі таки багато. Це не на саму електроенергію, а на її передачу. Але в загальному для населення це нічого не змінить, а от для бізнесу відіграє таку погану роль. Но поки що уважно слідкуємо, щоб знати, коли і як вона зміниться. Наступне, рибалкам. Рибалкам відразу дві новини. Перша – це те, що буде компенсація на рибу, саме на нерест риби, да, на заготовлю риби, тобто зариблення ставків і всього іншого. З 8 жовтня по 1 листопада прийом заявок потрібно подати в Держагреєстр, Державний аграрний реєстр, виходить. Це програма на держпідтримку аквакультур. Всі, хто мають якийсь ставочок, ще щось, чи в спілки стоять, то подавайте заяви і отримуйте компенсацію. А також разом з тим варто сказати, що з 1 листопада заборона на вилов риби в зимових ямах. Тобто Хто хоче зарибити, то ще й гроші дають, хто хоче ловити, то треба знати де, кого і як. Тому що якщо це вилов риби в зимових ямах, де риба збирається на зимівлю, то з 1 листопада вже того робити не можна, тому що риба там типу впадає як в спячку, да? Вона там дуже повільна вже, така млява, і вона вже там готується собі до сна. І ну, не повністю до сна, а до такого напівсонного виду. І за вилов в таких ямах штрафи там по декілька тисяч гривень, в залежності від того, скільки, яку рибу ви зловили. Далі продовжуємо розбиратися. З листопада змінюються принципи ВЛК. Рішення без імені, так його називають. Що це буде означати? Тепер, коли будуть приймати рішення по ВЛК, то лікарі будуть бачити лише номерок, без імені, прізвища, тобто вони не будуть фактично знати, кому вони приймають. Кажуть, що це для того, щоб побороти корупцію в цих лавах, щоб не купували готові рішення ВЛК, щоб не підробляли їх, так, і щоб ну, не бачили такого, що прийшла людина якась бідна, а, це годен, і ніхто його навіть не перевіряє. Щоб все було по-чесному, всі були в однакових умовах. <clears throat> Тому так буде функціонувати цей орган. Побачимо, який воно дасть результат. Далі, пакунок школяра. Пам'ятаємо, що до 15 листопада останній день подачі заявок. Подайте і оформіть, і отримайте. Ці кошти нікому лишніми точно не будуть. Після 15 листопада вже заявки не будуть прийматися. Тому, якщо ще по якимось причинам не подані, то піднажміть на свої школи, хай подадуть списки, нехай все оформлять і отримайте ці кошти і потратьте їх на своїх діток. Нагадую, це виплата на дітей, які йшли в перший клас. Далі, ідентифікація. Ну, я думаю, що я вже декілька разів по цій темі говорив, нічого не помінялось. До 1 листопада її бажано, не бажано, що це я таке кажу, обов'язково всім пройти. Особлива увага до тих, хто отримував допомогу від органів Міністерства соцзахисту і там, де не могли проконтролювати, тобто на тимчасово окупованих територіях, на територіях, де ведуться активні бойові дії. Але в загальному бажано всім, хто отримав допомогу до червня, до 30 червня, да, до 1 липня цього року в Мінсоці і не переоформлював її ще в пенсійному фонді, то пройти ідентифікацію. З пенсіонерами там інша ситуація, там обов'язкова ідентифікація – це лише для пенсіонерів з тимчасово окупованих територій, які не стали як ВПО на облік, які проживають на тимчасово окупованих територіях, і пенсіонери, які за кордоном. Тим до 31 грудня. Це я тут так сказав, просто щоб ну, пенсіонери були більш спокійніші.
І останнє – це також виплата до Дня Незалежності. Ви скажете, де День Незалежності, да, в серпні, де 1 листопада, ну тобто дати не сходяться, але ні, тут нічого не перепутано. Просто до 1 листопада це останній строк подати заявку тим людям, які її не отримали. А хто не отримав? Хто отримав статус Героя України після Дня Незалежності, да, ті не отримали виплати. Хто по якимось причинам не був внесений в список, могли не отримати. І також пам'ятаємо, що зараз додали категорій, які прирівнюються до Героїв України, да, і яким також дають ці виплати до Дня Незалежності. Тому хто входив в ті категорії, але вони просто не були в спискові раніше, то передивіться моє попереднє відео, там я назвав конкретно всі категорії, і біжіть і оформіть цю допомогу. Там різні суми виплат, в залежності від категорій, але, як то кажеться, дають – бери, да, чому б не взяти. І останнє – це погода. Погода на листопад місяць. Як завжди, цю рубрику закінчуємо цією інформацією, тому що від цієї інформації, казалось би, проста погода, да? А від неї зараз стільки всього залежить. На жаль, у нас такий час. Тож, початок листопада обіцяють, що буде бабине літо, буде тепленько, буде доволі таки ще літньо, навіть так можна сказати, да? Але вже середина і туди до кінця, то вже й обіцяють холодні, мокрий сніг, і холод, і заморозки. Ну, зрозуміло, це вже листопад, вже як не крути, а вже зима на носі, так? І початок, саме цей початок буде впливати на те, що опалення будуть включати трішки повільніше. Ну, якщо на вулиці буде більш-менш тепло і все інше, то в домівках, зрозуміло, також не повинно бути так холодно, але воно вже настільки нахололо, що навіть там підняття на якихось 5-6 градусів температури на вулиці не дасть якогось швидкого результату. Тому опалення то хотілося, щоб включили обов'язково. Але там, де не зможуть цього зробити, наприклад, зараз там Чернігівщина, да, сидить повністю в блекауті, це дуже така прикра ситуація, там по Сумщині, по багатьох районах також схожа ситуація, то зрозуміло, що потрібно готуватися як тільки можна. Якісь альтернативні джерела енергії на насосні станції, на насосні групи, якщо це багатоповерхівки, якщо це домівка, то щось, що може працювати без світла, без газу, якісь каміни, буржуйки, грубки.
Незрозуміло, якою буде ця зима, да, но на щось легке не готуємося, на жаль. Також по газові, що дуже сильно гатять по газовій інфраструктурі, да, це нікому не секрет, це по всіх новинах показували, але президент запевнив, що виділено додаткові резерви і також знайдені додаткові джерела, звідки можна в таких якихось кардинальних ситуаціях швидко закачати газу. Тобто виділено там суму енну грошей, там 2 мільярди доларів, про таку суму говорилося, і дві гілки, по яким можна швидко буде закачати газ, можна буде швиденько зарезервувати. Тому надіємося, що все буде хорошо, але при тому всьому готуємося до будь-якого сценарію, щоб то не було сюрпризом. Хоча за ці роки вже нас, українців, важко чимось здивувати, да? Но наш придуркуватий сусід все-таки видумує і видумує нові і нові методи. Тож, бачимо, скільки змін, 9 штук, да, доволі багато, багато з яких треба встигнути в дедлайни, такі як рибалкам, виплата школяра і до Дня Незалежності ще до 1 листопада. Тому ходіть, оформлюйте, отримуйте і не втрачайте свої кошти і нерви, і все інше. Не хворійте, бережіть себе і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.